Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Марина Борисівна.
Марина, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, з яким запитом зверталися до нас?
Ми зверталися про звільнення військовослужбовця з військової частини.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, який вектор роботи був запропонований в процесі супроводу та безпосередньо виконаний.
Нам було запропоновано рапорт, адвокатський запит.
Угу. Як в подальшому відбувався супровід?
Е, В подальшому ми отримали через два тижні отримали витяг з наказу про звільнення е, з військової частини.
Чи задоволені ви результатом?
Ми задоволені результатом.
Будете рекомендувати в подальшому?
Обов'язково.
Дуже дякую вам.
І вам дякуємо за співпрацю.